Віник чотири метри, постріли від ста до десяти. Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні робили свою маленьку роботу. Ну, нам цікаво було кулі запустити на утюги і подивитися дію на певні бронеелементи. Ось віничок, ну тут видно, в нього було багато влучань. Ось два набої. Ось результат. Е, віничок стояв чотири метри. З десяти метрів п'ять п'ятдесят шість наробило нам трошки утюгів. На ста метрах все ок, на п'ятдесяти метрах плюс-мінус теж ок. Тобто під кінець польоту кулі при чотирьох метрах при зустрічі з перешкодою у нас відбувається трошки закручування. Але все в мішені. Далі п'ять сорок п'ять, ППшечка. Тут, тут ситуація трошки інша. Е, на малих дистанціях, коли віник чотири метри від мішені, а стріляємо з десяти, плюс-мінус все ок, один утюг. На ста метрах ситуація навпаки гірша. Да? Тобто менш стабільніша за таку. Але є ще один цікавий момент. Коли ми віник поставили на шість і стріляли з десяти, то ППшка наробила один нормальний прохід, все інше утюги. Ну, потрібно розуміти, що тут є листки, тут є гілки. Це просто так для розуміння, що коли ми стріляємо і перешкода знаходиться ближче до зброї, а супротивник знаходиться далі, то вірогідність попасти в нього мала, тому що куля змінить свою траєкторію. А коли, скажімо так, ми стріляємо і перед мішенню знаходиться перешкода, ну відстань до мішені відносно невелика, да, тоді враження буде стовідсоткове. Тобто зміни траєкторії плюс-мінус не відбулося. Мені особисто більше сподобалась така куля і такий боєприпас, тому що тут швидкість більша і поводила на себе краще. Хоча по бронебійності ППшка буде вести себе на порядок вище. Навчайтесь, розвивайтесь, ми потихеньку будемо ділитися тестами. Це не зовсім наш профіль по тому, як стріляти. У нас профіль більше, як зупиняти кулі з мінімальною шкодою для здоров'я. Але якщо така інформація буде комусь цікава, ми з радістю будемо нею з вами ділитися. Дякую, слава Україні і слава героям, хто її боронить.